Вітаємо незламні! З вами Бердянськ сьогодні та головні події минулого тижня. За час наступу наші оборонці здійснили військові діла, які увійдуть у підручники. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Наші Збройні сили здійснили декілька див військових, які, мабуть, будуть тепер в підручниках. Перше, ну не можна наступати, якщо у ворога є перевага в озброєнні. У нас у ворога перевага в озброєнні, але ми пішли у наступ і ми ще й просуваємось.
Також заступниця міністра оборони заявила, що кількість загиблих у нас на напрямках наступу значно менша, ніж у ворога.
На Бахмутському у нас гине у 8 разів менше, ніж у ворога. На Бердянському і Маріупольському у 5,3 рази менше.
Зауважила Маляр. Також на тижні, що минає, ЗСУ звільнили село Старомайорське Донецької області, що вважається бердянським напрямком. Та повідомлялось про прорив нашими військовими першої лінії оборони поблизу села Вербове в Запорізькій області. Однією з головних подій минулого тижня був арешт бердянського народного депутата Олександра Пономарьова. Служба безпеки і Державне бюро розслідувань викрили Пономарьова на співпраці з РФ. Йому інкримінують держзраду. Сам він усі обвинувачення відкидає.
Ви погоджуєтесь з підозрою, не погоджуєтесь?
Нет, конечно. Тем более в зачитанной преамбуле там все ссылки на медийные издания. Никакой доказательной базы. Просто кто-то где-то что-то сказал.
Слідство встановило, що наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 25 лютого Олександр Пономарьов вирушив з Києва до Бердянська, де провів близько півроку в окупації. А журналісти «Схем» оприлюднили записи телефонних розмов та листувань оточення нардепа, які доводять, що власник російського паспорта Пономарьов співпрацював з окупантами. Він спілкувався зі спецслужбами ворога, перереєстрував власні підприємства за законами РФ, сплачував податки до країни-терориста, поставляв вироблену продукцію до Росії, а також, можливо, забезпечував мастилами військову техніку агресора. Напередодні референдуму в Бердянську Олександр Пономарьов через Крим та Росію виїхав до Грузії. А вже звідти повернувся в Україну і, як ні в чому не бувало, прийшов до сесійної зали Верховної Ради. Запобіжний засіб підозрюваному обирали в Печерському районному суді Києва. Пономарьова посадили під арешт на 60 діб без права внесення застави. У Бердянську та навколишніх селах окупанти продовжують заселятись в житло наших громадян. Причому тепер селяться не лише в порожні квартири й будинки. Тепер вони вигоняють людей з власних осель. У місцевому чаті мешканці питають, що робити, якщо військові РФ виганяють їх з власного будинку.
Куда обращаться, подскажите? Дом жилой, люди живут, Военные выгоняют, собираются заселяться. Так а людям куда уходить?
Жіночка пише, що будинок знаходиться у Новопетрівці, ніяких боргів немає. Дім оформлений на чоловіка, якого немає у місті.
Заходят в дом, берут что хотят и говорят, что надо нам уйти, потому как хотят заселиться.
А тепер ще мешканці Бердянська почали отримувати папірці, на яких окупанти дають власникам будинків 10 днів на підтвердження права власності на житло. Всі прекрасно розуміють, що загарбники поставили за мету віджим нерухомого майна бердянців і починають працювати в цьому напрямку все більш нахабно. Нова головна лікарка Бердянської міськлікарні. Ми вже повідомляли, що у керівництві медзакладу змінили керівника. Обличчя нової головлікарки колаборанти не світять. Проте гауляйтер Сауленко заявляв, що Анна В'ячеславівна Белавіна працювала в Криму. Ми проаналізували російські соціальні мережі та бази на повний збіг за особистими даними. А також самі бердянці підтверджують нашу інформацію щодо особи нової головної лікарки Анни Белавіної, яку росіяни призначили у Бердянську міську лікарню.
Так, це вона, головний лікар. Ходила по відділенням в понеділок.
Пишуть нам бердянці. Отже, розповідаємо більше інформації про неї. Народилася, ймовірно, в РФ. Дівоче прізвище Солдатова. У 2007 році закінчила Красноярський медичний університет за спеціальністю лікувальна справа. Заочно закінчила Російську академію народного господарства та Державної служби при президенті РФ. Була головною лікаркою Центральної районної лікарні станиці Брюховецькій, що в Краснодарському краю, а потім перебралась до Москви. До 2020 року працювала на керівних посадах у системі охорони здоров'я Москви. Відтоді перебралася до Криму. Ще за прізвище Солдатова була першим заступником директора департаменту охорони здоров'я міста Севастополь, де засвітилась в гучній справі про незабезпечення діточок-діабетиків необхідними ліками та засобами діагностики. Останнє місце роботи вже за новим прізвищем та не за фахом в департаменті цифрового розвитку міста Севастополя. Але до Бердянська Анна В'ячеславівна вже прибула як медпрацівник, здатний очолити міську лікарню. Вірогідно, що тепер за її допомоги загарбники хуткіше інтегрують лікарню до російської медичної системи, а також зроблять міськлікарню потужним інструментом для паспортизації населення. Рік тому, в ніч з 28 на 29 липня, росіяни влаштували цинічний теракт в Оленівській колонії, де утримували українських військовополонених захисників Азовсталі. В ту ніч загинули 57 бійців, більш ніж 130 військових отримали поранення різної тяжкості. Серед загиблих двоє захисників з Бердянського району. Уродженець села Осипенко, офіцер-логіст служби тилового забезпечення, старший лейтенант Владислав Солонський. Командир ремонтної роти майор Сергій Павліченко з Приморська. Вони обидва служили у полку «Азов». Їх стратили, бо не змогли перемогти на полі бою.
В Бердянському районі та на інших тимчасово окупованих територіях фермерів змушують здавати зерно за безцінь. Вести фермерське господарство без реєстрації за законом ворога на тимчасово окупованих територіях неможливо, як і будь-який інший бізнес. Тільки зерно на особливому обліку у окупантів, тому що налагодження процесу його викрадання та вивозу – одна з головних цілей Путіна у цій війні. Купувати його по реальній вартості загарбник не планує, тому зерно вищого гатунку забирають за 9 тисяч рублів, а це десь 3600 гривень за тонну. А нижчого гатунку 6300 рублів, це 2560 гривень. В Україні середня ціна фуражного зерна нижчого гатунку наразі становить 5 тисяч гривень за тонну. Залишки води з Каховського магістрального каналу окупанти перекидають до Бердянського району, який найбільше потерпає від нестачі води. Для цього загарбники заборонили фермерам і населенню з лівобережної частини Херсонщини підходити до русла каналу і намагатися набирати з нього воду для власних потреб. А отак виглядає Каховське водосховище після теракту росіянців. Знову активізувався рух ворожої техніки у бік Бердянська та Полог. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко знов повідомляє про масований перекид військових через Маріуполь в бік Бердянська та Полог. Зафіксовано перекид 12 танків та 6 самохідних артустановок, а також вантажівок з БК та інженерного обладнання з Мангушу в бік Бердянська. Проте у зворотньому напрямку з Полог фіксуємо стрімке зростання поранених по лікарням Мангушу та Нікольського, підмітив Андрющенко. Протягом тижня вже традиційно було гучно в Токмаку. Там прилітало по скупченню окупантів. В селі Новоданилівка Мелітопольського, а в минулому Якимівського району, під час огляду посівних площ на міні підірвався власник господарства. Міна була встановлена військовослужбовцями РФ. Від отриманих травм фермер помер на місці. Порівняйте, що на вимогу бійців готують наші волонтери й рашистські. Відчуйте різницю і побачите, хто саме наразі має перевагу на полі бою. В той час, коли наші волонтери передають українським військовим необхідні шоломи, тепловізори, автомобілі та дрони, у росіянських загарбників попит на медикаменти та ноші, аби виносити своїх трьохсотих.
Этой партии носилок хватит для того, чтобы закрыть запрос более чем 500 солдат. Они помещаются в стандартный подсумок, могут использоваться как гамак, но чаще всего спасают жизни. Обезболивающие, антибиотики, эластичные и Z-бинты для тампонады. Все, из чего состоит гуманитарный груз, входило в заявку от бойцов.
Лютий сором. Бердянський аквапарк відкривається, відкривається, відкривається в останньому літньому місяці. Окупанти геть вбили курортний сезон в Бердянську. Новини про відкриття аквапарку дивним чином співпадають з систематичним відключенням води у мікрорайонах. Ну добре, що тепер можна помитись в басейні.
Кому зараз належить аквапарк у Бердянську? Минулого сезону, коли аквапарк працював майже від початку літа, місцеві джерела повідомляли, що окупанти віддали негласне керування аквапарком зраднику Аркадію Михайлову, який очолює БТІ. За чутками, він прибрав до рук контроль над кількома видами віджатих бізнесів у Бердянську. Згідно російських реєстрів, юридичною особою, яка керує аквапарком, залишаються ТОВ «Сорож Агро». Цей клон української компанії було зареєстровано за російськими законами в листопаді 2022 року. Керівник Олександр Олександрович Біляєв. Особа з такими ж даними значиться директором «Сорож Агро» в українських реєстрах. А от відкриття бердянського дельфінарію не планується. Бердянець надіслав нам відео того, як зараз виглядає дельфінарій у Бердянську. Раніше тут влітку було 2-3 вистави кожного дня. Дельфінарій Бердянську за 2 роки окупації. Окупанти звільнили Бердянськ від всього, що зробила Україна. Сльози на очах, пишуть нам наші читачі.
Бердянск. Город такой насыщенный, бодрый. Но номера не все меняют. Видите? Украинских номеров много.
Росіянський воєнкор-пропагандист Сладков побував в Бердянську і зауважив, що в місті багацько машин на українських номерах, та й дорожні вказівники українською. Машин с украинскими номерами большинство, уличные указатели на украинском языке. Не очень приятная ситуация, как по Украине едешь, написав у себе в телеграм пропагандист. А відповідь у нас одна: Бердянськ – це Україна. Друзі, а на цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися відео з друзями, і все буде Україна. Слава Україні!